Перш за все, я хочу сказати, що я дуже сильно вдячний кожному та кожній, хто мене дивиться, завжди підтримує, хто натискає на мої відеоролики. Я чесно, я не можу просто вам передати, наскільки я щирий і вдячний за те, що ви мене так підтримуєте. Розумієте, мені це дуже сильно приємно. І повірте, якщо б мені не було б це приємно, я би так не старався, я би не доносив вам стільки інформації, я би не створював цей канал з самого початку, коли потрібна була дуже велика інформація. Я фактично один з перших блогерів, який брав і ходив, і показував вулиці, використовував свій час, показував українську історію і буду працювати над тим, щоб підтримувати та зберігати українську історію тут на Канадщині та також на чужині. Друзі, ще раз вам дуже величезне дякую. Ви, ми разом просто це все зробили. Це не я, це ми всі разом. Розумієте це? Я ще вас дуже сильно прошу, перед тим як ми почнемо. А, є цей канал, який ви бачите перед екраном, вони дуже допомагають тваринам. І багато дуже тваринок, бідних тваринок постраждали також із-за цієї війни. І я бачив, мене не просив ніхто це робити. Я просто один підписник мені написав про це, що там є цей канал, я подивився, і мене серце розкололося. Я все, що я можу зробити, я можу вас попросити, я розумію, що не всі можуть донатити, е, і не всі можуть допомагати фінансово, але я вас дуже прошу, ви можете допомогти великою любов'ю до цього каналу. Просто перейдіть на цей канал, я залишу його посилання в описі під відео. Перейдіть на цей канал, підпишіться, подивіться відео пару і підтримайте хоч таким чином е, цей канал і цю організацію, і цю, цих людей добрих, які е, повз всі труднощі роблять все можливе, щоб тваринок підтримувати зараз. Я персонально сам перекину гроші на їхню картку, також їм допоможу. І хочу сказати, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність», яка допомагає всім українцям, які приїжджають по програмі КУЕТ, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. По одних з найбільш вигідніших умовах вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні та розвивають українську громаду тут в Канаді. Я передам всі гроші на, на цю організацію завдяки цьому відео. Тому, друзі, допомагаємо разом. Будь ласка, ставте вподобайки, поширюємо це відео, робимо різницю разом. Це ми можемо робити різницю, ми можемо міняти і е, сторони життя. А сьогодні я хочу вам розповісти про е, відверті підсумки мого життя в Канаді. двадцять років мого життя майже тут в Канаді, на чужині. Що я думаю про Канаду? Чи подобається мені Канада? Чи подобається мені медицина в Канаді? Як взагалі загальне життя тут простої такої людини, яка собі живе, ходить на роботу та заробляє гроші? Якщо вам таке цікаво, слухайте це відео до кінця, бо буде багато дуже відвертої та цікавої інформації, особливо для людей, які зараз планують їхати в Канаду. Зразу скажу, що Канада двадцять років тому не є та сама Канада, що є зараз. І, звісно, про це можна заявити і сказати про любу країну, любий куточок світу.
Але в Канада дуже змінилася. Колись було набагато, не то що набагато, легше було в загальному іммігрантам приїжджати в Канаду, тому що Канада е, не мала стільки іммігрантів, можна сказати, не стільки багато людей сюди не їхало, робіт було багато, легше було потрапити на роботу, і в загальному саме е, життя було досить таке доступне і дешеве. І дійсно було жити просто солодко, було класно жити, спокійно, навіть на житло були ціни дуже такі гарні, приємні до дві тисячі шостого року. Але в загальному зараз в Канаді не є дуже солодко. Але це не означає, що потрібно лякатися цього труднощів якихось, тому що якщо люди дуже хочуть, якщо людина дуже сильно хоче, вона може любого добитися. Пам'ятайте про це. Навіть в будь-який складний час, навіть в будь-який, особливо ми, як українці, ми завжди можемо виживати. І мені здається, українці навіть краще себе почувають і поводяться, коли в них якісь є труднощі. Бо ми привикли до труднощів і ми привикли їх постійно долати. Я дуже сильно е, довгий час скучав за Україною, і я знаю, що, можливо, багато з вас не хочуть це вірити або не повірять, але я до сих пір скучаю за Україною. Я скучаю за тими часами, коли я постійно їздив е, в своє улюблене село Любешка, е, коли я ходив в школу у Львові, коли я собі постійно з друзями, е, розумієте, бавився, гуляв по львівських вулицях. Я народився у Львові, хто не знає, і виріс у Львові, фактично жив там до одинадцяти років, потім щоліта приїжджав в Україну, щоліта приїжджав до своїх дідів та бабів, ціле життя там з ними проводив лі-, з друзями. У мене такий контакт з Україною, ну, я дуже люблю Україну, чесно, і мені дуже, мене дуже серце болить, що так є. Так склалося, така моя доля, розумієте, я не жаліюся на свою долю, звісно. Це не то, що я просто щось хочу вам донести, я просто хочу вам сказати, що мені персонально Канада дуже подобається. Мені Канада в загальному стиль життя канадський подобається. Мені подобається, що немає дуже багато людей на вулиці. Мені подобається в загальному те, що відчувається вільність і свобода, і людина може планувати. Людина може планувати своє майбутнє, своє життя. Звісно, майбутнє залежить від Бога і все, і ніхто не знає, що буде завтра. Але якщо говорити в загальному, мені подобається, що я себе тут почуваю вільно, ніби я є тут на рівні з кожним іншим канадцем чи навіть філіппінцем, індусом. І я знаю, що мене не будуть відкидати просто так із-за того, що я якийсь там простий хлопець. Медицина в Канаді, вона є на високому рівні, але медицина тут має великі проблеми. Тут є великі проблеми з чергами, тут складно знайти сімейного лікаря, тут складно, якщо вам треба кудись потрапити до лікаря автоматично, досить складно е, знайти лікаря. Е, чи якщо вам треба піти на ф-, на emergency, якщо у вас дійсно якась є проблема і вам треба лікаря побачити, то вам це займе від шести годин аж до п'ятнадцяти годин, залежить від ваших симптомів, залежить від того, як ви почуваєтеся.
І з цим дійсно є проблема. Чому так, ви запитуєте? А тому, що дуже мало є спеціалістів. Так як багато наших навіть українців розказували, які приїхали лікарі е, з освітами, вони хотіли би працювати зразу по вищих освітах, в тих професіях, і дійсно є нестача дуже велика з лікарями тут в Канаді. Канада не дозволяє. Канаді треба затвердити, пройти канадську освіту, отримати, щоб працювати. Канаді потрібен канадський досвід, розумієте, всі ці нюанси дуже е, створюють великі проблеми для іммігрантів, нових іммігрантів на даний момент. І багато цих людей, е, вивчених людей, е, спеціалістів великих з досвідом повинні йти працювати на таких роботах, які не потребують взагалі ніякої освіти. І за того не вистачає наших спеціалістів, лікарів. І люди страждають, люди дійсно мучаться, тому що коли ви хворі, ви мусите ще чекати вісім до п'ятнадцяти годин, щоб побачити лікаря. Це не є дуже весело. І я вам кажу так, як є. В загальному медицина, з нею можна жити, її можна, до неї можна привикнути, але бажал, бажалося би, щоб вона була би краща. Що я можу сказати в загальному за всі останні двадцять років, що я прожив в Канаді? Я можу одне вам сказати відверто, чисто, що я не жалію того, що я сюди приїхав, що мої батьки мене сюди привезли. Знаєте, я відчуваю, що я до тридцяти років дуже багато навчився. Я дуже багато навчився сантехніки, електрики, різного ем, того, що я би ніколи би в житті, наприклад, в Україні би не робив, тому що я би мав би діда, я би мав би е, сім'ю, я би мав когось, хто за мене би це все робив, і, можливо, я би навчився цього всього набагато пізніше. Також я е, почав їздити на машині дуже швидко, в шістнадцять років фактично я почав їздити на своєму власному автомобілі. І в загальному е, вивчив англійську мову, е, закінчив вищу освіту тут в Канаді, в університеті, і одружився на українці, бо багато людей мене питають, чи моя дружина є українка. Так, моя дружина є українка. Для мене це завжди було дуже важливим, щоб підтримувати, е, підтримувати кров українську і робити все можливе, що я можу робити, е, щоб не забувати, хто я є, і щоб в майбутньому мої діти мали можливість спілкуватися українською, розмовляти українською і не забувати свої корні. І я ніколи не відкидаю того, що, можливо, колись, хто його знає, я вернуся на нашу батьківщину і почну також допомагати з відбудовою та зміцненням економіки нашої славної України. Канада хороша країна. Канаду просто треба зрозуміти, і в Канаді дуже важливо е, е, привикнути до цього життя. Найбільша проблема людей, які дуже не можуть себе знайти в Канаді, вони не можуть привикнути до цього життя такого, знаєте, якогось спокійного, ніби як якийсь апокаліпс на вулиці, розумієте, немає людей, всі в машинах, навколо немає Навколо хатів, нема людей, нікого не видно, тому що всі люди працюють. В Канаді таке, знаєте, життя. Я знаю, що зараз всі ви почнете говорити, ми всі по світу всюди треба працювати. Так, але повірте, коли ви можете купити якусь квартиру чи якесь житло до ста тисяч, то ви можете його сплатити за років так десять, може навіть і швидше. А коли ви повинні купляти житло за триста тисяч плюс, і воно йде дійсно плюс, аж до мільйона, поза мільйон доходить, то працювати треба буде майже все ваше життя, і ви будете залежати дуже сильно від роботодавця, і таким чином в якійсь ситуації е, продаєтеся цій системі. І тому я не один раз говорю про те, що рабство в загальному існує, і в, світ, в світі невигідно, е, розумієте, дуже сильно, щоб всі були е, страш, страшно е, вільні. Тому що якщо всі почнуть бути вільними, всі почнуть заробляти гроші, всі почнуть мати можливість і, і потужність висловлювати свою думку та робити різницю, то це не буде вигідно нікому. І тому більшості людей мусять отако завжди з одної роботи на іншу перекидатися, міняти щось і добиватися для себе якихось персональних невеличких вершин. Я зовсім не жалію навіть теперішній час, при тому, що в Канаді стало набагато складніше жити, що в Канаді дорожче стало жити, і що в Канаді е, дуже складно зараз, і в Канаду багато навіть людей покидають, іммігрантів покидають, тому що е, дійсно е, ціни на продукти нереально дорогі, ціни на житло я взагалі не говорю, як люди можуть собі дозволити житло в теперішній економіці, коли багато людей приїжджають з дітьми, е, і е, жінки чи чоловіки, хтось один повинен бути з дітьми в хаті, а на одну зарплату чи на півтора зарплати все рівно не хватить, щоб навіть відкласти собі якусь нормальну і класну суму грошей, щоб в майбутньому е, дати перший внесок за житло. Це, це справді не є реально, але Канада, чесно я вам кажу, Канада є класна країна для мене персонально, мені вона подобається. Я не жалію, що я тут живу навіть теперішній час. Я е, деколи, можливо, подумав, може в Сполучені Штати Америки переїхати туди-сюди. Але знаєте, я знаю одне, що якщо дуже часто міняти місце розташування, туди-сюди скакати від одної роботи на іншу роботу, е, з країни в іншу країну, то завжди отак будете почуватися як якийсь безхатько і завжди будете там втрачати, там отримувати. Треба е, попробувати пару країн і в якійсь країні всістися, тому що життя дуже коротеньке. Життя не є довге, і ми дуже втрачаємо багато років. І важливо дуже, щоб сім'я була разом. Тому, повірте, де би сім'я ваша не була, там вам і буде найкраще. Я вам чесно то кажу, як людина, яка дуже сильно це розуміє, коли втрачаєте свою сім'ю, втрачаєте важливі роки, дуже такі міцні роки життя зі своїми найближчими людьми. Це, це, це болить і це колить серце.
Що я думаю зараз, наприклад, робити українцям, які планують їхати в Канаду? Багато з вас переживають, багато з вас не знають, що буде завтра, багато з вас чують ці всі слухи про те, що в Канаді зараз складно і набагато складніше, ніж колись, бо багато людей думали, що Канада – то така країна, знаєте, що ви всі поприїжджаєте сюди, вам дадуть роботи, які ви захочете, у вас буде достатньо така класні зарплати відповідно до витрат, і ви просто будете собі жити, і коли ви хочете, виходите на роботу, коли не хочете, не виходите на роботу. Ну, е, казкове життя. Але цього, звісно, не сталося, і багато людей вже це зрозуміли, тому багато людей покинуло українців, але ще люди хочуть приїхати. Що я вам скажу? Перше, що я вам скажу, ніколи не бійтеся е, ніякого ризику. Не бійтеся попробувати, не бійтеся зробити е, цей крок, тому що слухаючи мене, слухаючи інших блогерів, це добре, це просто для вас, ви стаєте міцнішим, у вас є якесь хоч розуміння про Канаду, але ви ніколи не будете знати персонально, як би це було для вас. Якби це було для вас чітко і класно, якщо б ви приїхали сюди, я завжди говорю, що ви навіть не знаєте, як деколи може щось перевернутися в житті. Може бути таке, що вам просто так класно, круто повезе, що ви дійсно отримаєте зразу класні роботи і, і е, зможете закріпитися. Але дуже важливо е, вибрати правильне місце, тому що більшості українців, які приїжджають, вони чомусь їдуть, тому що вони їдуть, приїжджають в Онтаріо. Вони бачать ці дорогі, шалено дорогі ціни, вони думають, навіщо мені витрачати своє дорогоцінне життя е, на цю всю, можна сказати, е, життя тут в Онтаріо, якщо тут все так дорого, якщо я можу поїхати в Європу чи щось змінити, і там мені набагато легше буде закріпитися, і там мене більш будуть поважати в тому плані, що я зможу принаймні працювати більш-менш по спеціальності. Вон в чому проблема. Тому я завжди всім говорив давно ще на своєму каналі, якщо мене давно дивляться, що дуже важливо правильну провінцію вибрати, правильне місто, і дуже багато людей чомусь не дивляться навіть на такі малесенькі містечка, які не є такі великі, тому що ніхто не хоче, звісно, жити в цих, нікого не хочу образити, селах, бо це, де немає нічого, крім малесенького якогось магазинчику, але все рівно це дуже важливо розуміти, що є там можливості і, можливо, це комусь підійде. Тому ви не переживайте, ви попробуйте, якщо у вас серце говорить, і це має бути, звісно, тільки ваш вибір. Якщо вам серце говорить, то ви можете подивитися на мене. Бачите, я двадцять років вже тут проживаю і нічого, якось живу і, і нормально не жаліюся до такої вже степені. Але я завжди розказую і розповідаю про те, як дійсно є. І навіщо я це роблю? Я не роблю це, щоб там наговорити на Канаду, тому що Канада дійсно одна з таких найкращих країн світу, і є дуже багато, про які країни можна гарно обговорити, провести аналіз і так далі. Але я розповідаю про Канаду, щоб люди розуміли. Люди їдуть сюди, і я ж хочу, щоб вони розуміли про те, що найгірше може їх очікувати. Що ментальний стан дуже часто в канадців псується від того, що вони постійно ходять на ці роботи, що клімат тут дуже такий складнуватий, що тут дуже короткі дні зимою і так далі. І ці фактори, вони дійсно важливі. Люди навіть не хочуть їх розглядати, але це потім приводить до багатьох проблем, сім'ї розходяться, не вистачає фінансів, нерви, імміграція, Туга за величезна за домом, за Україною. І найгірше про Канаду — це те, що це дуже далеко. В Європі ви принаймні хоч почуваєте, а, то то не так далеко, там на одному літаку і на поїзді вже вдома. А тут ви знаєте, що ви далеко і дорого, і фінанси завжди потрібно тримати на чорний день в кишенях, якщо щось станеться, щоб ви могли покинути Канаду. Бо є такі ситуації, вже не один раз чув, що наші люди, наші українці просто не вистачало їм грошей, вони втрачали просто, е, не було в них грошей, щоб навіть повернутися назад, їм треба було працювати ще цілий рік додатковий, щоб зекономити і відкласти якусь копійку. Тому в підсумку відверто вам скажу про Канаду, що я думаю, коротенько. За двадцять років життя класна країна, е, тут повага є до людей, тут е, своїх громадян Канада захищає, допомагає. І в загальному е, країна класна для життя стабільного, щоб е, виховувати собі дітей, сім'ю і так далі. Але саме головне про Канаду і кожному, хто їде за, на чужину, пам'ятайте, хто ви є, не забувайте свою ідентичність і, звісно, дорослі, такі як я, старші трошки, ви не забудете цього. Але діти, от діти – це є скарб наш, це скарб, який ми потрібні, ми мусимо в них інвестувати, ми повинні їм нагадувати та вчити їх історію України, і щоб вони розуміли, хто вони є. Тому що дуже легко дітям просто загубитися в цьому суспільстві, і коли вони виростуть, вони не будуть знати, чи вони українці, чи вони канадці, чи хто вони є. Тому пам'ятайте про те, що треба їм нагадувати, що вони були гордими, що вони українці, тому що кожна людина, коли вона виростає та стає дорослою, вона має можливість і думку, можливо, повернутися назад. І ви, якщо ви не повернетеся, то, можливо, ваші діти захочуть колись повернутися на свою батьківщину, звідки їхні батьки, звідки їхня сто відсотків кров, і допомогти нашій ненці Україні. Не переживайте, не панікуйте, все буде добре, це складно, це не одні ви, не перші, не останні ви, хто їде в нову країну на чужину. І просто робіть свій власний аналіз. Але Канада, справді, для мене за останні двадцять років це класна країна, і я тут мав набагато більше позитиву, ніж негативу. Але це тільки моя історія малесенька, це тільки я, це як моє життя було. Кожне життя є по-іншому. Я надіюся, що я зміг вам щось донести, якусь класну інформативну інформацію. А якщо ви ще досі тут, то ви справжні мої фанати. Я вам дуже ще щиро вдячний, що ви ще до сих пір додивилися цей відеоролик. А вам бажаю здоров'я, мирного неба на нашу улюблену Україну і тримаємося разом, гуртуємося разом і підтримуємо українця та українок по всьому світу.